Всіх, <laughs> всім привіт, всіх я вітаю. Сьогодні в нас сонячний такий день. Е, сьогодні вівторок. Е, <clears throat> було п'ятнадцять градусів е, цієї ночі. Ну, нічого, зараз нуль. Я вийшов вам зняти заключну третю серію по водорозпиленню. Ми вже знімали, перша частина була ознайомча про водозабезпечення, як я подаю воду сюди до будинку і на свій виноградник, і на сад. В другому відео ми дивилися про капельний полив. От, ну і третє відео тут якраз те, що буде перероблюватися, що я вам і казав, щоб я переробив. Так як в капельному поливі я нічого не собираюся перероблювати, бо в мене це все устраює, все воно добре працює. І нема тут що перероблювати, все воно справно якби працює. Ну, що не скажу про оцю свою систему розпилення. Робив я її якби первопроходцем під, під скор, на скору руку з того, що було, швидко. Е, куплялося тільки по мінімуму те, що, е, ну, що не було. Траса в основному, крани в мене були, <clears throat> ці е, трубки в мене були. Ось самі сплінкера, отакі в мене тут на цьому винограднику стоять. Зараз ми це все дійдемо, покажемо, що ж в цій системі не так. Значить, тут бачите, ось як воно. Тут, правда, що немає у мене, я зняв, ну, на зиму зняв лічильник води. Ну, він і не потрібний. Тобто, ну, для вас, от хто там вперше буде це робити, воно не потрібне. Зараз, значить, розказую, що іменно конкретно потрібно для цієї системи. Потрібно насос, який я вам вже показав. В даний, ну, в кожного буде індивідуальний, зависить від того, де знаходиться вода у вас, скільки метрів до участка, на якій вона глибині залягає, який у вас є вміст там води, скільки скважина може видати. Тобто в моєму конкретному випадку ось отакий насос, я вам показав, це ось новий запасний насос лежить, ви бачите, це на той случай, коли вийде той такий же самий стоїть у мене в скважині. Якщо це той вийде із строю, щоб я не ждав там два-три дні, поки я там зможу, бо знаєте, як воно буває, буває, коштів немає на той момент, і все, і ти остався без води. Та ладно виноградник, а дім і все остальне. Тобто купив, було придбано запасний насос. Якщо у кого нема скважини, є якийсь резервуар, що можна, тоді вам потрібен отакий ось насос, як у мене стоїть на маленькому винограднику, де, ну, перед будинком ви бачили, да, там туди вода підходить з ємності з дванадцяти той кубової, а далі Оцим насосом воно його розганяє по, по системі і, ну, робить тиск. І тобто працюють сплінкера. Тобто або такий вам насос буде потрібен. От, е, силочку, де я його брав, я давав у першому своєму відео. Ну, закріплю ще. Або ж отакий. Тобто два, без насоса нікуди. Насос конкретно на цьому винограднику у мене. Це приходить з моєї скважини, там перекривається йому доступ, вже не йде на бочку, а прямо йде сюди на цей участок. Ось ж воно сюди приходить цією трасою, ось із землі її не видно, вона тут прокопана. Значить, виходить, ось я вам показую, імпровізована указка, вийшла вона вверх. На цьому тройнику ось воно пішло на капельний полив. Ось. А далі ось свій кран, ось відкриваємо, пішло через фільтр. Фільтр треба обов'язково. До нього фільтр у мене здоровий, найбільший. Ось він. Отак виглядає. Фільтр дисковий, бачите, він новенький. Да? Ну, от він тільки один сезон працював. Здорова колба, здоровий фільтр. В нього пропускна спроможність, у нього двадцять п'ять кубов у час, тобто тут за глаза хватає цього всього діла. Далі в мене йшов лічильник для води. Як ми це, ну, це не треба, упускаємо це, бо воно дійсно не треба тут. Це було все для опитів. Тобто пішло воно, пішло, тиск, датчик тиску, він вам теж тут не обов'язково, тут і ці всі, е, якби, ну, не нужно, це витрата лишніх грошей. Буде воно у мене вже працювати отак. Оце після фільтра зразу пряма труба аж до цього всього уголка. А далі саме слабе звіно починається. Що я буду переробляти тут? Оці крани, ось, які ви бачите, ось, це предназначені оці крани для капельного поливу. Там немає тиску, там або самотьоком, або він дуже мінімальний той тиск. Ну, тобто тут вони працюють, ну, дуже добре. У мене вони всі ці стоять крани такі на капельному поливі. Ось з цієї сторони, і вже вам показував, ось вони ці крани. Отут ось, ось один кран, другий кран, і пішло на кожну лінію свій кран. Тут вони працюють е, дуже добре, нарікань до них немає. Но тут, де є великий тиск, насос создає, е, тут вони працюють в цій системі дуже погано. Тобто, е, що не устраює, вода Отут ось тече, прямо під гайкою, піджимай, не піджимай, воно тече. Е, устранив тут, я тут уже й підмотував, е, якби е, намотку робив, піджимав. Е, от, устранив тут, він зверху починає. Ну, тобто, зараз я в руки візьму, вам покажу ось оці крани, щоб я не піднімав камеру вверх. То тянеш до тих пор, поки щось обломило гайку. Е, ну, не гайку, а саму ось, сам кінець, ось дивіться, так він должен виглядати, бачите, а тут ось обломлений. Отак ось на білому буду показувати. Ось, бачите? Підкручуєш, підкручуєш до тих пор, поки що аж оцю одриває. Устранив тут, так воно починає отсюда з-під цього текти. Ну, тобто розход води лишній, то, що вам би ще на дві лінії хватило б, да? Е, ну, поливати. Тобто, ну, не поливати, а туман робити водяний. То у вас воно все це в трубі. Так як лінії ось тут у мене дванадцять, ну, в даної, ну, дванадцять рядів. От, і ці крани ось вони стоять зверху. Ну, оце так. Тут устранив, тут потекло. Зверху устранив, там потекло. І оце одна головна болячка з ними, коротше, з цими кранами. Сама магістраль у мене качественна, все нормально. Ну, крани, крани не підходять. То я потепліє, ось буду виписувати там зразу, ну, з запасом там п'ятнадцять кранів, бо тут вже буде чотирнадцять рядів. А, і буду ставити, дивіться, що я буду робити. <clears throat> Значить, отут буду, де стоїть кран, ось вверху, я там буду розрізати оцю трубу і ставити туди, як положено, ось отакий тройник. От. Отак ось буде виглядати. Оце вам готовий узол. Тільки це в мене тут три четвертих, я вам показую. От, а буде стояти одна друга. Ну, тобто кран менший, да? Все те саме, тільки, ну, менший кран. Ну, ось виход, і сюди вже трубка та надівається сліпа, де вже сплінкера стоять. Ну, тобто, отут ось, оцей ось узол. А далі все пішло без змін. Отак воно все і буде. Ці сплінкера, сплінкера в даному випадку у мене на цьому винограднику стоять один і п'ять е, отвір у сплінкерах. Зараз ми ще вернемося до них, я вам покажу, які види взагалі вони бувають у сплінкерах. Ну, тобто, треба поміняти оцей ось узол, купити отаких ось п'ятнадцять і п'ятнадцять кранів поставити і цей. Хто буде вперше робити, значить, я би вам рекомендував замість цієї сліпої трубки, яка для капельного поливу, так само вона в мене і тут стоїть, ось, да? Брати таку ж саму пет трубу шістнадцяту, от, для питьової води.
Бо ще як тут ось внизу, сонце тут воно, ну якби трошки все одно тут листя зверху в тіньку, коли вегетує виноград, її ще не так смале на сонці. А вверху, отут ось, вона постійно на відкритому сонці. І ультрафіолет її рано чи пізно, ну знаєте, воно так, хватає може на два, на два роки, може на три, понімаєте, і все, і прийдеться все одно міняти оцю трубку. Так що по це не тратиться по сто раз, якщо ви тільки монтуєте систему, то робіть сразу це сюди тройник, е, ну оце місце, тройник, нормальний кран, такий, який для тиску предназначений. От, і сюди шістнадцята, ну хто яку хоче, шістнадцята, двадцята, для питної води пет-труба така ось. От. І це буде вам тоді, ну, по край... в крайньому разі, ну не знаю, там вісім-десять років вона буде служити у вас. Так що так. І її менше крута на сонці, не так її викручує іменно пет оцю. Вона більше зроблена із первинного пластику, бо оця, скоріш всього, це вторинний пластик, воно навіть по кольору видно, воно таке то мутне, ну, блін, таке та не таке. Я згодом у разниці брав, ось внизу показую, дивіться, трубка, да, ця ж. Та ж сама фірма роком пізніше брав ось вверху. І дивіться, вона вже й кольором даже від, ну, відрізняється. Таке щось мутне, ну, невзрачне, ну, тобто качество не те трошки. То це от таке буде тут якби примінятися. Що ще для капельного, для цього, для зрошування потрібно? Потрібні сплінкера, вони бувають різні. Ось дивіться, значить, на вашому моніторі, екрані, хто там на що дивиться. Ось це різних виробників, вони відлічаються тільки водовиливом. Допустимо, вони там от нуль вісімдесят п'ять починаються і закінчуються аж два і два міліметра. Це отвір для водовиливу. Ну, тобто, ну і розходом води, звісно, що якщо буде вже у вас там два чи два і два отвіру тут стоять, от, то вона буде лить двісті літрів, ну, з чим-то в час. Так що, ну, отак от. Все це є на каналі, все, ну, бачите, ось одної фірми, допустим, дивіться, вони е, жовті, бачите, ну, з верхушки жовті, а низи ось білі, це, ну, ці різні кольори, ну, вони, якби, кожен відповідає за отвір, ну, смотря який в кого там, допустим, в оцій, там, не знаю, по-моєму, два і п'ять чи, чи два і чотири, а оцій ось нуль вісімдесят п'ять, короче, ну такі. А друга, ось бачите, тут ось фіолетові, такі ж самі сплінкера. В даному випадку у мене такі ось зараз стоять, ну, у мене на, на винограднику, що на малому, що на здоровому. Є ще отакі ось сплінкера, теж добре розпилюють. Ну, у них, якщо оці, оця вся куча, що, ну, крім цього, що зараз я вберу, отут ви можете адаптер. Адаптер це ось о, оця частина, яка втикається в трубу. О, полетіли. От, а тоді ви далі вже надіваєте сам сплінкер. Так вони взаємозаміняємі. Тобто на цей ось адаптер ви любу з оцих, що тут ось лежать, ви посадите, ну, ставите, можете замінити. От. А вже ось на оцей, тут, тут геть інша фірма, тут індивідуальний, ну, адаптер. Він не підходить ні до одної, він тільки до цієї підходить, що я держу в руці. В нього здорова, ну, широка. Зараз я зніму, покажу, щоб вам було понятно. Ось, дивіться, по товщині вони розлічаються. Оця сильно товста, десь восьмерка, а тут, а тут ось п'ятерка чи п'ять з половиною. Тобто сильно товста, вона нікуди не ви не поставите ніякий з оцих, тільки на оце і все. Так що майте це на увазі. Коли ще сплінкера будете десь в інтернет-магазинах, ну, купувати чи виписувати, майте на увазі, що там, де крутяться, є такі з крутілками, ні в якому разі не беріть. Я перепровірив тут усі, є відео, їх багато, ну, за той рік, за двадцять четвертий. Я тут провіряв у себе на участку. Так все, що то крутиться, воно ну, в якийсь момент раз і останавливається. І тоді у вас просто дві цівочки в сторони йдуть, і ви собі заморозите куща. Та й все, бо воно не буде вас розпиляти, а просто на сторону буде литися, та і все. Бо воно крутилось, крутилось, а потім там заклинуло, та і все. Так що якось оце так. Значить, що ще по-бистрому вам хочу сказати. Е, да, ось ще є приборчик, дивіться. Це е, терморегулятор. Коротше, щоб не дежурити, ото, щоб не проспати мороз, е, бачите, він, в нього ось від нуля до тридцяти. Ви став, виставляєте на ньому температуру. Ось отак от воно виглядає вживу. Ось у нього датчик. Ось. От, ви йому. Давайте отак ось, щоб було видніше. Ось його датчик висить. І розетка. Ви сюди насос утикаєте. Тут задаєте йому температуру, допустимо, ви один градус чи нуль ставите, тільки температура на дворі спускається до нуля чи там до одиниці, і він у вас включить насос. Ну, не хочете насос в ручному режимі включити, раді Бога, ви можете сюди дзвоник, світло, ну, тобто те, що може вас розбудити, щоб ви якби не, Не сиділи, не дежурили цілу ніч на дворі, буде той заморозок чи не буде, то автоматика вмісто вас, ну, зробить так. А ні, то підключайте ось о, насос, включили, ну, вилку йому включили. Отак от. І все. І сама автоматика, коли буде нуль, вона його включить, це все діло. Ну, якось так. Тоді ще щось я хотів вам теж ще таке підсказати. А, е, я тільки заказав, ще немає, я не можу показати. Потім пізніше покажу. До насоса ще буде, я виписав реле холостого е, хода. Коротше, коли вода закінчується в скважині, щоб воно насос відключило, ну, щоб він там, ну, не згорів у вас. А не, не реле тиска, а іменно холостого хода. Тобто, коли вода, насос сьорбнув у вас вже воздуху, тобто не, ну, не подає воду в трубопровід, він його там виключить. Так що це буде ще такий там, така автоматика стоять. Ну, тобто це все, що потрібно для туманоутворення, так сказати. Провірено вже до п'яти градусів. Я можу з відповідальністю вам сказати, що до п'яти градусів мороза справляється воно на ура. А, тобто, не, ну, я, по крайній мірі, не один я, багато є відео, мені люди прислали свого, якби подивилися в мене так само, ну, зробили і якби е, знімали це відео на телефон і присилали, що, ну, справилися з заморозками, з цими зворотніми, спасли свої кущі. І ще одна немаловажна вам скажу. Е, копійчана річ, ну, щоб у вас воно було. Значить, дивіться, це у вас повинно бути <coughs> на цей випадок, коли заморозки ці зворотні приходять, у вас должен бути дощовик. Це обов'язково. Дощовик, самий дешевий, який є, ота клійонка, блін, що з капюшоном ви його наділи, той капюшон, цей дощовик. І, і копійчана, ось взяв прямо, дивіться. Копійчана рукавичка. Ось. Одна, дві, неважно. Ви її надіваєте, от, надіваєте на руку, тобто і рукав заправляєте в неї. Вона длинненька, бачите? Для хазяйственних, якби, нужд. Посуду там жінки миють, ще що. Ну, коротше, зрозуміли, да? Надіваєте на руку і рукав заправляєте всередину. Бо тоді у вас виходить, коли ви ночою бігаєте, у вас тільки на лбу звізда горить. Ну, тобто фонарик, да? Ніч на дворі, е, вже, допустим, ну, <laughs> час працює, допустим, насос, да? Тут уже, понятне діло, так як ось у мене тут е, кругом Нема в мене задернення, у мене все воно фрезероване. Тобто час полило, тут уже, понятно, болото. І ви бігаєте в цьому болоті, от, фонариком посвітили, там дивитеся, у вас один сплінкер не працює. Ось, допустимо, ось гляньте, не працює, а цей сплінкер, ось, показую. Поки ви тут прибігли, воно ж ви, насос працює, це все лється. Ви тут, тобто на вас, вас також поливає. А ви отак ось бігаєте, як ось я вам показую, як я стою. Прибіг, руку підняв, поки ви зриваєте цей сплінкер, щоб його почистити ось сюди, бо я зірвав його, тобто у вас оцей напор уже отсюда, зразу куди вам, дивіться, ось ось сюди, в рукав. І через ваш рукав, через рубашку, через, понятно, да, труси і все остальне, і аж до п'ят. Короче, ви поки почистите цей один сплінкер, надінете, ось, бачите, я це все одною рукою роблю, бо я ж і знімаю і це. Ось, дивіться, бачите, я поставив назад. От поки ви цей сплінкер один поставите, у вас вже е, усе мокре до, до цього. А на дворі ж, ну, приморозок, ну як, заморозок, да, ви ж не літом це бігаєте, а ще й ночі. Ну, тобто, коли у вас буде дощовичок, от, і рукавичка, тобто ви хоча б, ну, сухі будете, хоч ви не заболієте, бо будете спасати виноград, а в ітогі вийде, що потім прийдеться вас рятувати, жінки. От. Так що якось так, теж немаловажно, про це теж не пам'ятайте. Воно просто коштує, ну, всі ви знаєте, не будемо тягнути е, кота за одне місце. Копійки, ну потім ті копійки можуть сказатися, а коли в суматохи бігаєш, та дивишся, там сплінкер забитий. От, а ще як світонули, а він якраз на ломбарджині не поливає, понімаєте? І тут ви вже не думаєте, що, що ви, на вас нема ні дождьовика, нічого. Ви летите туди, спасати, треба почистити сплінкер, зняти там е, ту шалубайку туди витягнути, чи що, мусорину. Через що я вам і кажу, що должно стояти помимо фільтра у вас, да? І коли ви запускаєте систему свою, ви зразу не надівайте, якби змонтували, а в оцих кінцевих, зараз покажу прямо, щоб... Ось дивіться, труба, сплінкер стоїть, да? І ось кінець, ось заглушка стоїть. Так ви заглушку ставте в останню чергу. Коли ви це все змонтували, ви просто включаєте воду і промиваєте ваші труби. Тому що можуть труби бути в отих товстих трубах. Колись миша бігала, шкарлупок нанесла, а потім ви сверлили. Оті всі, коротше, і, і це все під тиском, це в першу чергу воно забиває. Ну, тобто в оцій трубі можуть миші там нанести своїх екскременти оставити, що ти хочеш, коротше. Маленький волосок, а тут у сплінкері Стой, ну, отвір, ну, в цьому випадку, в цьому один і п'ять, ну, а так, якщо одиниця, ще менше. І там забиться йому просто на раз-два. Просто раз і все, і він вже не працює. У вас просто воно отсюда лється отак от струйкою, і все, він не працює. Його треба, тобто раз, бистренько, я вам покажу, дивіться, раз то одною рукою я зняв, зубочисткою раз в оцей ось отвір, тиконули, назад поставили. Ось, гляньте. Все, він стоїть, працює. Тобто, от такі, щоб ви мали в виду, зразу промивайте систему. От, потім уже повністю, ну, щоб ви були підготовлені, щоб система була промита вже, а далі, понятно, воно вже через фільтр йде, якби, там уже буде все нормально. Ну, якось оце так. Що зміг, розказав, старався побистріше. Може, хто що не поняв, питайте. Е, сплінкера отакі, можна в Романа Колібабчука е, брати, у нього це все є. Е, він їх по нашому ж проханню з літа ще навіз. Е, получив вже дуже багато народу, купили їх. Тобто не шукайте там, не бігайте по цих інтернетах, е, де ціна по чотирнадцять гривень. У нього вони були там по сім гривень вместе з адаптером, з усім. Тобто і розмір під водовилив ви собі конкретно від вашої води, від вашої спроможності. Бо щось вам совітувати, допустим, я не можу, що от вам треба саме краще, це буде один і один. Так не можна казати, тому що у мене от такий водовилив, а у вас буде в два рази менше. І тобто вам воно не підійде. Ну і не кидайтесь на самий малий водовилив. Пам'ятайте також, що чим менше води виливається, тим менше площу він покриває, і тим, якби, ну, давайте так наведу. Стакан води і відро води. Замерзне що швидше? Стакан води, правильно? Бо там сильно мало. Так само, чим менше виливає, тим швидше замерзне. Е, от. <coughs> Так що теж треба золоту середину завжди шукайте. Так що майте на увазі. Якщо вже геть там не фата, краще два ряда спасти, понімаєте, чим, чим ви поставите на п'ять, а толку не буде. Так що якось отак. Золоту середину вибирайте. Бо малий, допустим, нуль вісімдесят п'ять поставить, да, він буде там брати води сорок літрів на годину, ви, ой, там нормально фата. Ну, діло в тому, що чим більше він нальє на землю, тим буде більше акумулювати тепла, ну, з води. А, понятно, та калюжа буде, чи оте болото, що воно там зробило, буде віддавати якби це тепло води, там в даному випадку, ну, у кого як. Я заміряв у мене в скважинах, у мене вісім градусів вода в скважині. От. Ну от представте, коли йде там мінус три, допустим, да, в скважині вісім градусів тепла. От вода виливається, чим більше її виліться, чим більше її нальється, тим більше вона, ну, якби, віддає тепла. А чим менше, якщо ви просто стакан виліте, то з того ж нічого і не вийде. Ну, щоб просто ви для розуміння.
На цьому все. Всім дякую за перегляд, за увагу. Щось е, буде питання, пишіть, я відповім. Всім миру, мирного неба над головою. Усім пока.